Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про повну холодопродуктивність, пояснити, що воно таке, з чим його їдять. Ну і зробити це максимально простим або складним способом. Ну тут уже як вийде. В даному прикладі будемо розглядати охолоджувач фреоновий, може бути і водяний, без різниці. Там різниця між ними, по суті, тільки в холодоносію. Но для повітря це, як то кажуть, ті самі яйця, тільки в профіль. Будемо розглядати охолоджувач, який охолоджує, получається, вуличне повітря від температури 35 відносної вологості 40% до температури плюс 20. От. При поверхні теплообмінника взята плюс 7. Це в нас ось червона лінія, вона показує процес охолодження. Ну, тобто, як він відбувається. Але це спрощений варіант, бо насправді процес охолодження відбувається трошки якось отак, я б сказав. Ну, це якщо брати більш правильно, от, він відбувається от таким способом. Криволінійно. От, але, в принципі, ця криволінійність, вона не є сильно відрізняється від прямої лінії, тому для простоти розрахунків і для можливості це забити, скажімо так, в Excel, можна вважати, що це пряма лінія. Там похибка, ну, буквально пару процентів виходить. От. Також ми витягуємо з ID-діаграми, які нам потрібні параметри. Ну, основний параметр, який нам треба, це ентальпія вхідного повітря. Ми її беремо з ID-діаграми по нашій точці. Ентальпія вихідного повітря. Це наша температура плюс 20. І ми отримуємо на перетині з червоною лінією, яку ми проклали, ми отримуємо її відносну вологість. Ну і отримаємо, відповідно, вже звідси можемо витягнути, яка в нас ця ентальпія буде. Також, щоб порахувати кількість конденсату, який випадає на теплообміннику, нам треба мати вологовміст на вході, вологовміст на виході. От. Також тут взята температура точки роси для вхідного повітря. Ось вона. Для того, щоб порахувати одну із складових повної холодопродуктивності. Вона носить мінімальний характер, але вже, як то кажуть, ми її візьмемо, щоб порахувати. От. Десь на ID-діаграмі виглядає процес ось так. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо би нам, наприклад, потрібно було холодити там до плюс 16, то ось наша б точка опинилася б ось тут.
От в цій зоні, і вже далі від неї пішов би відлік. Ну і так, виходить, до плюс 7. Плюс 7, ось ця точка, ще раз повторюсь, це в нас температура поверхні теплообмінника. Для фреонового це береться, вона дорівнює температурі кипіння фреону. А якщо у нас водяний теплообмінник, то береться середня між подачею і обраткою. Обично 7-12 подача і обратка, от середня температура це і буде воно. Тобто, отак ми можемо порахувати по ентальпіях, по суті. Ну і взагалі, якщо треба прикинути, скільки нам треба холоду, то можна от рахувати по такому принципу. По ID-діаграмці витягуємо всі ці параметри і рахуємо. Як рахуємо, зараз я вам покажу. Ось це у нас приклад, який ми будемо розглядати. От, 1000 метрів кубічних на годину витрата. От, переводимо в масову витрату, множимо на густину. Густину беремо при плюс 20, тому що зазвичай плюс 20 у вентиляції це нормальні умови. Це у нас буде 1205 кг на годину або 0,3347 кг на секунду. Чому будемо всюди брати кілограми на секунду? Ну, це для того, щоб потім легше розмірності виводити, тому зразу вже витрата переведена в цю величину. Так, температура на вході, відносна вологість, ентальпія беремо з ідешки, абсолютна вологість теж з ідешки, температура точки роси теж беремо з ідешки, температура поверхні охолоджувача, ну це все ми з ІД-діаграми повитягували. Далі рахуємо холодопродуктивність повну. Ось, це наша витрата помножена на різницю ентальпії. Ми получаємо 8,79 кВт. Також перевіряємо розмірності. От, кілограми на секунду наша витрата. На кілоджоулі на кілограм розмірність ентальпій. Кілограми і кілограми скоротилися, получили кілоджоулі на секунди, тобі ж кіловат. Завжди стараємося перевіряти розмірності, щоб <laughs> в розрахунку не вийшло, як то кажуть, якась каша, бо тому що, ну, треба перевіряти, це для надійності. Далі можемо порахувати, скільки в нас випадає конденсату. Тобто по ідешці в нас от є наше, умовно кажучи, дельта D. От, і по ньому ми можемо порахувати, скільки в нас випадає конденсату. Рахуємо це по формулі G наше на різницю вологовмістів. Ми получаємо отаку величину 1,419 грам на секунду. Теж перевіряємо розмірності. От ми отримали грами на секунду. От, або ми маємо, множимо на 3600, получимо грами на годину, а аби перевести в кілограми, поділимо на 1000. І получимо 5,11 кг на годину. Ось, далі можемо розглянути, я тут розписав три складові повної холодопродуктивності. Перша складова — це от холодопродуктивність явна.
Що це таке явна? Явна — це чисто по температурах. От в даному випадку це от від 35 до 20. Це, скажімо так, ідеальний процес. От, він би у нас получився, якби наше охолодження йшло, по суті, ось так. От якби ми охолоджувались при D-const, коли у нас не випадає конденсат, ось ця от червона груба лінія. От, якби у нас не випадав конденсат, от, ми б отримали отаку криву. По холоду, оце є явна холодопродуктивність. Про неї я ще потім поговорю більш детально. От, тому що її досягти дуже важко, на практиці це, ну, неможливо, але це можливо в настінних кондиціонерах, які працюють в приміщенні. Потім покажу як. От, получається, що це от одна складова. Ось вона отак от розраховується. Тобто це витрата повітря на теплоємкість і різницю температур. Получаємо 5,05 кВт. Ось теж перевіряємо розмірності. У нас кілограми і кілограми скоротилися, градус Цельсія, градус Цельсія скоротилися, залишилися кілоджоулі на секунду, тобто кіловати. Друга складова — це у нас є прихований холод, який ми тратимо на конденсацію води, водяних парів. От, у нас є, ми порахували, у нас витрата конденсату, це 1,419 грам на секунду. І R – це питома теплота конденсатоутворення. При температурі плюс 7 градусів рахується, ось можна порахувати. У нас є стандарт міжнародний по пару, забиваємо 7 градусів. Так, перепрошую, не тут 7 градусів забиваємо, ось тут. І ми отримуємо от нашу питому теплоту пароутворення. Можна так порахувати, це буде, щоб не шукати, ну або в таблиці взяти. Ось, і ми теж рахуємо, тому що коли у нас працює кондиціонер, всі бачили, що на стінках теплообмінника утворюється конденсат і він витікає. От. І для того, щоб коли конденсується вода, виділяється дуже багато теплоти. Ось, ось вона, 2484, 312 кілоджоулів на кілограм. Отримуємо 3525 кВт. І є ще третя складова, якою можна, в принципі, знехтувати, бо вона дуже мала, але якщо ми подивимося діаграму, коли у нас випадає конденсат, ось точка роси наша, плюс має температуру плюс 19,38 градуса, якщо я не помиляюсь. Да, 19,3.
то в нас відбувається такий процес, що оцей конденсат, він утворився з такою температурою, тому що така в нього точка роси. Но, так як теплообмінник має плюс 7 градусів, то конденсат з цією температурою охолоджується до плюс 7 і вже тоді стікає зі стінок теплообмінника. Ну і щоб охолодити його від плюс 19,4 до 7 градусів, треба теж затратити холод. І ось якраз оця от величина. Тут ми вже використовуємо витрату конденсата, теплоємність води при плюс 7 і температура на виході, температура точки роси на вході, яку ми маємо по цьому, і температура поверхні теплообмінника. Получаємо 0,074. Ну, як я говорив, це дуже маленька величина, часто нею нехтують, але тим не менш вона існує. Також перевіряємо розмірності, получаємо кіловати, і сумарно ми маємо 5,05. Ось вони, 3,525 і 0,074. І ми отримуємо 8,649, що приблизно дорівнює 8,79. Ну, знову ж таки, от оця похибка, вона може бути за рахунок того, що в нас реальна крива, вона відрізняється трошки від цієї теоретичної, але можна і так. Тому, як бачимо, що, по суті, корисною холодопродуктивністю для нас була б явна, тому що нам ж тут треба отримати плюс 20 на виході. І, по суті, якщо би не випадав конденсат, то можна було би спокійно обійтися оцими от 5,05 кВт. Но ми тратимо 3,5 і оцих от 0,074 ми тратимо, по суті, на охолодження води, і потім цю воду викидаємо на вулицю. От, або в каналізацію. Получається, що можна зробити для того, щоб зменшити оці затрати? Повертаємося до діаграми. Ну, один із способів — це піднімати температуру поверхні нашого його теплообмінника. Ну, наприклад, якщо ми її піднімемо до плюс 12 градусів, от, наш процес тоді піде от таким шляхом. І, виходить, наша точка вже при плюс 20, от, вона зміститься сюди. Відповідно, в нас буде, як бачимо, ентальпія чуть-чуть більша. Вологовмісту випадатиме теж менше. Ну, я далі розрахунки не робив, але покажу в Excel. От для прикладу ми забиваємо, так, скільки я там брав, плюс 12.
Забиваємо поверхню 12. От, ми отримуємо повітря на виході вологіше. Але вже ми маємо, що конденсату випадає 4,25 кг на годину і продуктивність повна 8,18 проти 8,79. Можна збільшувати температуру ще далі. Тобто можна навіть задати 15 градусів. І як ми бачимо, 7,40 вже. Тобто, тому що у нас випадає менше конденсату. Но при такому способі в нас збільшується дуже поверхня теплообміну. Тобто, тому що вже сам теплообмінник, він має мати велику площу, щоб відбирати цей холод від повітря. От. А можна, наприклад, піти, якщо йти по путі зменшення температури, от, наприклад, плюс 4 поставити. От, ми получимо збільшення повної холодопродуктивності, явно залишається як є, а конденсату випадатиме більше. От, якби в нас, скажімо так, повітря було сухе, ну, наприклад, 35 з вологістю 20, температура поверхні 7, як для стандартного теплообмінника. А ми бачимо, що наближаються. Но конденсату випадає, но зовсім чуть-чуть. Для того, щоб він не випадав, треба, щоб температура поверхні була чуть-чуть більше, чим температура точки роси для вхідного повітря. От дивіться, для вхідного повітря 35-20, точка роси 8,77. А якщо ми заб'ємо температуру поверхні охолоджувача плюс 9, у нас конденсат не випаде. От. Як бачимо, він у нас не випаде, тому що в нас буде йти процес просто по... Він просто піде у нас от вертикально, ось так, до наших плюс 20. Чому він не випаде? Тому що точка роси для такого повітря, вона, от якщо ми опустимо криву далі вниз, ми побачимо, що вона має температуру, грубо кажучи, ну, та, як і програмка видає в Excel, собственно, тому що вони працюють по схожим, побудовані на однакових алгоритмах. Ось, бачите, ну, 8, почти 9, умовно кажучи. А поверхня у нас має температуру вищу. От, а раз вона має вищу, то в нас йде все по вертикально вниз. Тобто ми отримуємо на виході 20 з вологістю, скільки там програмка показала? 48. Ось 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, ну, 48. Ось, тому Щоб получати ефективніший кондиціонер, звідси можна дійти такого висновку. Для того, щоб отримати ефективніший кондиціонер, треба, щоб в нього була точка кипіння чим повище. Але тоді він буде мати великий теплообмінник, буде дорогий, буде неконкурентно спроможний. До речі, китайці часто засовують в свої кондиціонери малі теплообмінники, але вони ставлять температуру кипіння там плюс 5, щоб таким чином була холодопродуктивність повна висока, а от явна буде невелика. Да й взагалі, по поводу явної і повної, на що треба дивитися, наприклад, в приміщенні? В приміщенні ситуація виходить трохи інтересніша. У нас в приміщенні повітря зазвичай має параметри влітку, ну, нехай там 24, вологість 50, ну, коли стартує кондиціонер. От, якщо ми почнемо його працювати, на виході з кондиціонера градусів десь 16 виходить завжди. От, у нас виходить, що випадає конденсат. Но з часом, от, наприклад, перший, получається, ось, то есть перший прохід в кондиціонера буде, умовно кажучи, отакий. Ось, це ми маємо на виході температуру. Зараз я ще... Це на виході з внутрішнього блока, обично там десь градусів 16 може бути. Ось, перший прохід в нього буде отакий. Іти під таким кутом. Потім у нас повітря, яке от вийде, в приміщенні нагріється, зазвичай воно нагрівається за рахунок явних теплонадходжень. Тобто, от всякі там вікна, гарячі поверхні, це у нас переважно явні теплонадходження. Ну да, людина виділяє повну теплоту, тому що вона виділяє пар, але глобально у нас завжди виділяється, як би там не було, у нас завжди виділяється все ж таки явна теплота. Ну, для більшості, я не кажу, є там технології, де виділяється пар, там треба рахувати повні. Но для от таких середньостатистичних проєктів у приміщенні у нас виділяється все ж таки явне тепло. І ось це ми отримали після першого прогону через внутрішній блок, наприклад. Потім у нас це повітря ось отримали ось таке на виході, нагрівається знов до 24, а далі воно знов має попасти в кондиціонер. Ось воно нагрілося. І далі воно йде по другому прогону в кондиціонер. Ось це у нас другий прогон. Після другого прогону ми бачимо, отримуємо оцю точку. Далі воно знову нагрівається в приміщенні. Ось, нагрівається у нас при D-const, і ми отримуємо третю точку, теж 24. Потім у нас відбувається знову охолодження в кондьорі.
І таким чином, після багатьох прогонів, в якийсь момент в кондиціонері конденсат випадати не буде, тому що при довгій його роботі ми отримаємо отаку штуку, що у нас вийде, грубо кажучи, робота по такому сценарію, коли в нас просто буде йти охолодження і нагрів, охолодження і нагрів. Ну це при умові, якщо б в нас не виділялась волога в приміщенні, якщо там сидять люди, от, або працює вентиляція. До речі, якщо працює вентиляція, просто без охолодження, то у нас, понятно, що так не буде. Ну, а якщо це якесь таке приміщення, де там вентиляції особо немає, ми просто поставили кондиціонер і особо там, ну, скажімо так, от просто великі вікна, виділяється тепло, людей там теж немає особо, то треба вважати на те, що вам треба дивитися не на повну холодопродуктивність кондиціонера, а іменно на явну. Тому що коли він пропрацює якийсь час, він всю вологу, яка була в повітрі, сконденсує, і йому треба буде працювати чисто на явну холодопродуктивність. А як бачимо, деколи явна і повна, вони можуть відрізнятися суттєво. І навіть коли рахувати там холод в програмі якійсь VRF, то там теж суттєва різниця є. Тому, по суті, треба дивитися конкретно, які у вас умови, тому що може бути різниця суттєва. Навіть на прикладі от похожих для типового приміщення цих параметрах ми можемо побачити, що навіть тут є різниця між 3,97 і 2,69. Вона суттєва. Но це буде перший прогон. А в кінці ми отримаємо, що у нас, наприклад, буде там після першого прогону у нас, допустимо, може получитися 40 вже на вході, потім 30, і в якийсь момент у нас вже не буде. Ось, 30 ми не получимо, ми можемо получити, де-то зараз я вам скажу. Ой, зараз, зараз, зараз ми підженемо це методом підбора. Якось так. Ну, коротше, грубо кажучи, нам треба задати таку величину, щоб точка роси була 6 градусів. Ну, ось, 7 градусів, перепрошую. Да, 7 градусів. Ну, от якось так. Тобто 33%. І коли у нас от вже буде по колу ганятися повітря без випадіння конденсата, ось ми от получимо 2,69 кВт. Хоча кондиціонер, він міг мати повної холодопродуктивності і більше. Тобто в нього там могло бути значно більше. Але отримаємо ми іменно скільки явної. І от якраз оцих 2,69 вони будуть покривати ці теплонадлишки. Тобто іменно вони, а не повна. Ну, якось так, на цьому у мене все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарі. Розглянемо ту тему, яка вас цікавить по цьому поводу.